Вітаю всіх, слава Україні! Е, от саме на цьому місці вчора ввечері сиділа е, Юлії Дере мама і сама Юлія, її дочка. Я робив пробіжку, ну і мама Юлії, вона мене спитала, чи приємно мені бігати по цьому, е, по цій доріжці. Ця доріжка викладена, вимощена плиткою. Е, я сказав, що дійсно мені зручно бігати, гарно, парк подобається. Ну і вона каже, а чи не могли ви написати пісню і цією піснею виразити подяку діючому меру Василю Йосиповичу Радишу, тому що під його керівництвом було зроблено ці доріжки і облаштовано цей парк. Е, ну і тому е, я ці пісні тільки що написав, і зараз я хочу змонтувати відео. Е, ну і спитати думку деяких людей, наших заставнівчан, по можливості, щоб вони були короткими. Ну і, е, будь ласка, я хочу вам представити оце, що я зараз е, змонтував. А зараз я на стадіоні зустрів е, молоду людину, молодого хлопця. Не знаю, як його ще звати. Ось він вас вітає так само, як і я. Е, як вас звати?
Микола мене звати.
О, Микола, ви десь навчаєтесь в школі, в університеті,
В коледжі вчусь.
в коледжі?
Мгм.
Е, от Микола навчається в коледжі, е, він завітав на стадіон. Е, ну і хочу його спитати, е, чи йому подобається, наприклад, наш стадіон, е, чи задовільний тут порядок на стадіоні, е, яка буде саме його думка про це? Микола, що ви можете сказати про стадіон наш?
Ну, с- сам стадіон, він насправді непоганий, тобто він в цілому є, і це дуже добре, як для нашого міста. Порядок на стадіоні, він залежить скоріше від людей, які сюди приходять. Тобто вони можуть тут насмітити, але, ну, як я приходжу, тут завжди є якийсь порядок. Тобто, ну, тут завжди чисто, в принципі.
Да. Ну, як ви думаєте, це чия заслуга?
Чия заслуга? <laughs> Тих, хто тут прибирає, напевно.
О, хто прибирає?
М.
Ну, а я е, вважаю правильно, в першу чергу це основна заслуга тих людей, які тут прибирають. Ну, я думаю, що та людина, яка організовує і очолює цей процес, так само треба дати їй належне.
Мгм.
Е, а ваше відношення до нашого діючого мера, хочу сказати стосовно себе, я не тяну ні сторону нашого мера, ні сторону опозиції в місті Заставна. Е, а ваше відношення стосовно нашого діючого мера Василя Йосиповича Радиша?
Ну, моя позиція нейтральна, в принципі, що можу сказати.
Ну, оце, як кажуть, відверта думка людини, жителя нашого міста Заставни, молода людина, яка
Нічого більше.
Як кажуть, завдяки молодим людям наша Заставна буде розвиватись в подальшому. Ну, я хочу Миколові подякувати за його е, комунікабельність, за те, що він е, дав згоду, щоб я взяв у нього таке коротеньке інтерв'ю. Дякую вам, Микола.
Вам теж дякую.
А зараз я знаходжусь е, тут біля пам'ятника, е, на розі, як їхати на Чернівці і на Чуньків, ну і зустрів молодих хлопців. Е, я не знаю, чи вони місцеві жителі чи ні. Ну, в крайньому разі, це майбутнє нашої держави. Якщо вони зараз знаходяться тут, значить вони живуть на теренах нашої Заставнівщини. І, і відповідно, це наше майбутнє, і е, їм лише розбудовувати нашу державу. Е, от спитаю, як вас звати?
Саш.
Сашко, скажіть, будь ласка, от вам подобається облаштування цього пам'ятника, порядок тут такий наведений?
Ну, красиво, нічого тут не скажеш, файно все. О, місцевість гарна, природа як не як, травичка, дерева, все красиво.
Вам одним словом Заставна подобається, як е, місто. А тепер хочу спитати оцю молоду людину, цього молодого хлопця. Е, ви самі звідки?
Я теж
О, теж з Кіцманя. Таке ж саме питання, яке я задавав вашому другові Сашкові. Чи подобається вам облаштування і порядок?
так само все. Файно, прикольно.
Ну, а ви нічого не хочете сказати на рахунок того?
Що буду казати? То і так видно. Але ще ночі здав би, що була урна тут, аби кидали мусор.
Видно.
Вже немає. Я, я не знаю.
Отакі відгуки у нас.
Ну, от, будь ласка. Від горілки, п'янку, від пиви, від того, від мами, від того, того. Сигарети он туди валяються. Я мусю курити, мусю кидати тут, бо немає де кинути. А люди тут ходять. Люди сідають, віддихають потім, чекають на маршрут.
А зараз я зустрів е, чудову свою знайому Анну Петрівну Проценко. Ну і ми знаходимося біля пам'ятника тут напроти, на розі Чунькова і як їхати на Кіцмань. Ну і я її от питаю, Анна Петрівна, як вам подобається?
Навіть дуже подобається. Це роки роками тут забито, затемнено, було постійно якісь ялинки такі сухі, знаєте, падало всяке неоднакі. Це красота. Це, це, цій людині потрібно з- от, руки і ноги цілувати. Це мені кажеться, це у нас, це і наш Радиш, золота людина. Золота.
Ну,
Його, його ніхто не цінить. Ви розумієте, добро ніхто не цінить.
ага.
За добро платять злом. Це так має бути.
Ну, є опозиція, і відповідно опозиція, вона так само хоче взяти реванш і на щось претендує.
Я тобі так кажу, це, це е, можна, знаєш що, прочитати у Божому листі, так пише, що добро має платитися злом, значить, то все прийнято, би ти знав.
Зрозуміло. Анна Петрівна, дякую.
Всі, ми всі про всіх хороші, не іменно про Йосиповича, іменно про всіх людей, котра добра людина, то тут людину ціниш і будеш цінити все життя.
Ви ціните людей по справах. І ви бачите реальні справи.
Правильно, по їхніх ділах, по їхній роботі. Бо то ти подивися, піди на той цвинтар, піди, мені та, порядок. Дійсно, це дійсно, це що правду, то не Тої людини.
А зараз я знаходжусь тут, е, біля пам'ятника репресованих. Недавно тут е, цей пам'ятник був зовсім другого вигляду. Е, Не було так все облаштовано, пофарбовано, не було цієї плитки. Ну і Василь Йосипович Радиш під його керівництвом заставнівські майстри, заставнівські люди от, облаштували це все плиткою, пофарбували, поставили оці мраморні плити. Ну і що я хочу сказати від себе, що зараз на Радиша кажуть, не час це все робити, зараз війна, треба все працювати на фронт. Ну, але це пам'ятник нашим репресованим, які постраждали в результаті колишньої більшовицької політики. Ну і я вважаю, що була би совість, щоб докоряти це все. Людина проявляє свій талант керівника, талант господаря, і ми повинні по-належному це оцінити. Так, це наша міська рада, тут поруч школа. Вітаю вас. От я бачу, що школярі дуже привітні. Як вас мер міста Заставни міська рада не ображає? Облаштування нашого міста в задовільному стані. Яку оцінку йому поставити? Скільки балів? дев'ять балів. О, ну це дуже доволі висока оцінка. Так що, Василь Йосипович, про вас хороші відгуки від школярів, які поруч з вами навчаються. До побачення. Доброго дня. А в нас заставні мер прекрасний та чудовий є, облаштовує він все в заставні, а також він мерам іншим приклад подає, справи мера Радиша є славні. Радиш, наш мер в заставні, йому удячні, що він в нас є. Бо ж він порядки зробить, розкрасти гроші він не дає. І у нас в заставні в центрі парк прекрасний є, мерія у нас також чудова, зелень навесні в заставні квітом забує, зроблено усе для стадіона. Радиш, наш мер в заставні, йому удячні, що він в нас є. Боже, він порядки зробить, розкрасти гроші він не дає.
Пам'ятники всі, що нас заставні для бійців, Радиш Василь Йосипович зробить. Він міськраді сформував чудовий колектив, ну а лайдаків з роботи гонить. Радиш, наш мер в заставні, йому удячні, що він нас є. Бо ж він порядки зробить, розкрасти гроші він не дає. Радиш, наш мер в заставні, йому удячні, що він нас є. Боже, він порядки зробить, розкрасти гроші він не дає.